У серпні російські нафтоперекачувальні станції зазнали ударів. Це вплинуло на роботу нафтопроводу «Дружба». Угорщина та Словаччина звинуватили Україну у зупинці транзиту. Україна ж порадила їм звертатися до Москви. Експерт Геннадій Рябцев сказав, що зупинка транзиту не вплине на Україну. Навіть якщо транзит зупинять повністю, ціни на нафту та пальне не зміняться. Їхній вплив на світовий ринок мінімальний. Угорська компанія МОЛ – основний споживач нафти з Росії. Але у неї є різні джерела постачання, тому зупинка не стане проблемою. Європейський Союз хоче позбутися залежності від російського пального до 2027 року. Тому нафтопровід «Дружба» важливіший для Росії з політичної точки зору. Угорщина та Словаччина мають альтернативні маршрути. Це трубопровід Адрія та Трансальпійський трубопровід. Вони можуть постачати нафту залізницею з портів Гданська та Ростока. Угорщина та Словаччина надіслали скаргу до Єврокомісії. Вони звинуватили Україну в загрозі енергетичній безпеці після атак на нафтопровід. Транзит нафти в Угорщину зупинили.